Всім привіт!
Привіт, дорогі друзі.
Приїхали ми на Десну. Будемо ловити осінню зубату щуку. Трохи рівень води падає, вода освітляється, температура води також опускається. І будемо зараз намагатися зловити якусь рибку. Що зловимо, все вам покажемо. Так що дивимося, не перемикаємося, буде цікаво, погнали. Оце отак ми спускаємо човника на воду. Води дуже мало, але ми все рівно його спустимо зараз. Зараз підключу. Піднімемо трохи його. О, пішов на підйомчик. І зараз Вітюня буде мені допомагати. Ну що, Григорович, пойдем?
Другим путем.
Давай.
А мы пойдем другим. Нема діла.
Розбувайся, що нема діла. Чи ти хочеш
Зачекай, друже, зачекай.
у кросовочках хочеш у воду зайти?
Да, у карета.
Не, не буде діла.
Буде, діло буде.
Ні, корята будуть мокрі. Ну давай, Вітюня, цей, двигайся трохи. Рибка плаває. Десна жива. А рибки які. Маленькі бубирі. Так, лодочку ми вже мою скинули. Григоровича майже. Зараз бистренько чіпляє він мотор. І прем на тудой. На повних парах до крайньої точки нашого маршруту. Щука не клює, будемо пробувати ловити окуня. З-під бережка стоїть стайка окунчиків. Зараз ми їх трохи підкаламутимо.
Може, діло буде. Окунчик почав ганять малька. Зараз ми йому предложимо туди мепсика. Блісну не хоче, може треба рибку ставити. О, ні, стука. Стука. Стука, але не сідає. Попасти б на кльов окуня. Краще, ніж щука було б. Оце пасажир ускочив. Оце він. Оце б таких <laughs> красавців наскупти, це воно. Дивіться, друзі. <coughs> Наша та щука, як отакий окунь клює. Тихо, тихо, дружок. Ух, який. Деснянський вокунь. Аглія, лонг і отакий вокунь. Так. Треба кукан достати. <clears throat> Оце мені хочеться окунців поскупти. Мріяв я про них. Гарний окунь. Він скубе дебело. Як утуле, ух. Щука щось мовчить. Будемо ловити те, що клює. Ох, і хороший окунь. Де, де тебе пришвартувати? Десь тут. Будеш жити. Так. А ну давай. Наступний дружок. Там вони пригали. Тюльку ганяють. Іди сюди. Іди сюди. Оце він, оце воно. Другий заброс є. Та гарні ж які. Ух ти, йо-моє, отпав. Отпав.
Прикольно окуня ловить. Ех, вже скубе. <laughs> Барбоси полосаті. Тун-тун-тун. Тун. Тух. Іди сюди. Іди сюди. Достукався. Ух. Красавчик. Це мені подобається. Тихо. Колючі. Дружбани. Полосаті. Це вони. О! Тараночка буде. Так. А ну давай. Наступний дружок. Так, надо цей санкрою убрать. Трохи заважає. Фу, мошка задовбала. Е, уже скубе. Іх, іди сюди. Карапуз. Е, так що це щось не то? Це щось не то. На таку рибку я не підписувався. Тихо, тихо, тихо. Та де ти взялася? Це тебе окуні ганяє там. Ти, ти, сміттюшка. Біжи. <clears throat> Це ж надо, скільки там її стоїть, що вона багриться на блісну. Іди сюди. З-під самого берега. Невеличкий, але окушок. Нравиться окуня ловить, питань нема. Клювання часті.
Головне його знайти. Де він стоїть. І все, он бігає щас. Ах ти ж, йо-майо, був же ж. Ні, є. По кущам пішов гулять. Іди сюди. Заляпав. Ех, який барбос. Щось такі дробненькі пішли. Наступний окунь. Клюнув під самою лодкою. Так. Пробуємо далі. Еть. На блісну мені краще подобається, чим на силіконову рибку. На силіконову рибку щось довбать довбе, а сідать не сідає. Ух, ту-ту-ту-ту, торох, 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 торох. Іди сюди, дружок. Іди на поджарочку підеш сьогодні. Опа. Додому. Красунчики. Вечірній кльов пішов. Окунятча клюють. Щука не хоче, а окунятча клює. Добрий вечір.
Добрий.
У нас тут все, як завжди. Що зловили, те їмо.
Поймав, пожарив, відпустив.
Да. <clears throat> З'їмо, відпустимо окунятча.
Гарні.
Картошка.
Мівісочка, картошечка.
Хімочка. Ой, хороша. Так. Ну і все остальне у нас також присутнє. Да, Григорович?
Да.
Всім смачного.
Смачного.